BigRoom Marketplace – це революційна платформа, яка поєднує передові технології штучного інтелекту з потужною екосистемою для бізнесу та користувачів. Наша головна мета – спростити та оптимізувати бізнес-процеси, надаючи персоналізовані рішення на основі штучного інтелекту. Навіть це відео зроблено при допомозі штучного інтелекту. Наша платформа пропонує унікальні можливості для монетизації інтелектуальної праці. Користувачі можуть не лише використовувати готові моделі, але й створювати власні, адаптовані під потреби. Це відкриває нові горизонти для фрілансерів, розробників та творчих особистостей, дозволяючи їм заробляти на своїх інноваційних рішеннях. Приєднуйтесь до BigRoom Marketplace, ставайте частиною революції штучного інтелекту та відкрийте нові можливості для розвитку вашого бізнесу та творчості. Разом ми створюємо майбутнє, де технології слугують людям, спрощуючи життя та розкриваючи безмежний потенціал кожного. Ми раді повідомити, що BigRoom запускає власний блог у Telegram. Тут ви зможете бути в курсі всіх новин про наш розвиток, дізнаватися про оновлення платформи та тестувати нашого бота. Підтримайте наш канал, щоб отримувати ексклюзивний контент, поради щодо використання штучного інтелекту у бізнесі та можливість спілкуватися з нашою командою розробників. Приєднуйтесь до BigRoom, станьте частиною революції штучного інтелекту та відкрийте нові можливості для розвитку вашого бізнесу та творчості. Інвестуйте в BigRoom зараз, будьте частиною неймовірної подорожі у світ штучного інтелекту та інновацій. Уся інформація буде під відео.